Всім привіт! А, сьогодні ми з вами трошечки спробуємо згадати танець самба. Ми його не згадували вже достатньо довго, тому сьогодні ми спробуємо налаштувати наше тіло, наші м'язи на цей танець і згадати, як ми маємо в цьому танці танцювати. А, починаємо саме з основного, основної дії в цьому танці – це bounce. Bounce – це неперервна робота колін, стоп в танці самба. Починаємо з того, що ми зробимо просте, просту дію. Раз і два і, раз і два і. Згадуємо в самбі, що на основний рахунок коліна у нас зігнуті, на і коліна в нас випрямляються. А раз і два і, а раз і два і. Тримаємо нашу презентацію і працюємо тільки робота в наших колінках. Колінках, колінках. А раз і два і, а раз і два і. Трошечки з музикою спробуємо. А раз і два. А раз і колінки, колінки, колінки. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і повний ритм. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Тепер ми з вами спробуємо, крім колін, додати наступну частину наш животик. Він нас має, що, як би мовити, скажімо так, їсти. Тобто ми приходимо, животик у нас раз їсть, два збирається, їсть, їсть, розтягується. Годуємо наш животик. Коли ми приходимо в ніжку, ми збираємо животик, і коли випрямляємо колінку, після того у нас розтягуються наші м'язи. Ми приходимо на іншу ніжку, щоб було зрозуміло, ми тримаємо нашу спину, презентацію, коли у нас животик починає їсти, да, так би мовити, у нас збирається попа, але ми не згинаємося. Тобто верх наш на місці, животик їсть, а ви презентацію залишаєте незмінною, верх спинки і грудної клітини на місці. У нас додається до колін тільки животик. Ми починаємо животиком їсти і разом з нашим Тазом у нас починають працювати м'язи, так, нижнього преса і животика. Кожен рух, який ми зараз, який ми зараз робимо, так, у нас з животиком, з животиком, з животиком, з животиком. Колінки пов'язані з животиком, з животиком, з животиком. Те ж саме пробуємо під музику. І раз, і животик, три, і чотири, і раз, і раз, і раз, і раз, і в ніжку, в ніжку, в ніжку, в ніжку, животик свій розминаємо. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. І наступна частина, ми додаємо ще роботу наших стоп. Так? Наші стопи – це основний наш е, інструмент, який передвігає наше тіло, нашу спинку нашу з однієї ніжки на іншу. Тобто, коли ми колінку випрямили, ми піднімаємось на подушечці і, мов веселка, себе передвигаємо, так і було у нас на попередніх заняттях, через верх, через верх. Колінка випрямляється через верх, через верх. У нас працює таким чином три моменти. Колінки, які в нас постійно раз, і два, і три, і чотири, і працюють стопи, які нас штовхають. Колінка випрямилась, штовхають, знову штовхають. І третє в нас працює животик, який у нас постійно, так би мовити, їсть і розкривається. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Спробуємо всі ці три аспекти під музику. Раз, і два, і стопи свої відчуваємо. Коліна, які в нас працюють, животик, який в нас теж постійно м'язи працюють. Презентація наш верх, грудна клітина, яка завжди розкрита, плечі опущені. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і.
Добре, тепер ми зробимо таку як маленьку вправу. Ми зробимо на один повільний. Переносимо вагу раз, два, і три, і чотири, і. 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 Спробуємо те ж саме під музику. Сім, а вісім. Раз, два, повільно. Три і чотири. І раз, два, і три, чотири. І раз, два, три, чотири. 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 Дуже добре, я думаю, запам'ятали, і це ваше завдання, яке ви всі чотири аспекти, вашу презентацію, ваші колінки, ваші стопи, які вас штовхають, і ваш животик, який вас теж саме танцює, постійно їсть. Ви маєте це відпрацювати. А наступну вправу, знову ж, для цих м'язів ми візьмемо в сторону крок, штовхаємо знову стопами. Раз, і підтягнули ножку, два. І знову три, і чотири, і. Те ж саме в інший бік. Раз, і два, і три, і чотири, і. Знову те ж саме. Раз. Колінка випрямляється, ніжка підтягається в трикутник. І виштовхуємо два, і три, і чотири, і. А раз, і два, і три, і чотири, і. А раз, і два, і три, і чотири. Колінки працюють, стопи. Перш за все, коли ви себе штовхаєте, ваша ніжка має виштовхувати, стопа ваша має працювати. Тобто ви постійно себе штовхаєте в сторону. Ваша стопа має працювати і потім все одно колінка працює з животиком разом на місці. Знову штовхаємо і штовхаємо. І на місці, на місці штовхаємо і штовхаємо. І на місці, на місці. Під музику.
Сім, а вісім. Раз, вибачте, сім, а вісім. В сторону і в сторону. На місці і на місці. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три. Животиком чотири. Презентацію тримаємо, штовхаємо себе на місці, танцюємо, штовхаємо, штовхаємо, колінки працюють, стопи штовхають. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре, те ж саме спробуємо трошки швидше. Ту ж саму вправу. Шість, сім, один. Раз, два, три, чотири. Два, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. Я вам всім бажаю ці два завдання, які ми сьогодні почали трошечки в самбі розбирати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так, то, що ми в сторону. Два, три, чотири, в сторону п'ять і шість, сім, вісім. Відпрацьовували наші баунси сьогодні. Я вам бажаю під вашу улюблену мелодію самби відпрацювати повільно, потім швидше і ще швидше. І до наступного заняття. Пока-пока!